А що ми нарушили? Не знаю, вони ще не знають. По голові постукайте, я вас чую.
Пане, працівник хочу і свічу.
Не в очі не світіть. Що значить хочу і свічу?
Вам щось не подобається? Чи що?
Ні, гуляй.
Ну то...
Що ви, не, що ви до мене на ти?
Що думав? Ну так хочу.
Бо так хочете?
Що не подобається, що?
Не подобається.
Скаржся на мене. Ну давай вперед.
Скаржитись буду обов'язково.
На сто два подзвони, не забудь.
На сто три.
Не служити, не захищати, безпідставно зупиняти, витрачати ваш час – ось принципи даних співробітників поліції.
Хаму став, поняв?
Я до вас на ви. Я до вас ще...
Ти себе поводиш як хам.
Що я вам хамів?
Та мені не треба на ви.
Ви мене зупинили безпідставно.
Можна мене говорити на ти.
На рахунок.
Яке бізнес? Ну то жалійся, давай на сто два.
Так буду.
Заплач ще тут, знаєш?
Буду.
Зупинили, як завжди, повний абсурд від співробітників поліції. Виявляється, у нас з'явилась нова підстава зупинки кожного авто. Можливо, ви щось порушили, можливо, ви скоїли адміністративне правопорушення. Що конкретно я порушив? Хто зна?
Що ні?
А маєте якісь відео, фото, що я їхав за рулем тої машини?
У нас є. Та ви сидите за рулем.
Я просто тут тепло біля мене, тут там зайнято місце ззаді, автокрісло.
Добре, дихайте трохи.
Так, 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 давайте.
Водію великий респект, тому що він по закону розкладає даних поліцейських. Рекомендую подивитись дане відео до кінця, підписатись на мій канал для того, щоб в подальшому ви розуміли і знали, як вміло захищати свої права, коли вас зупиняють без причини.
Статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, саме пунктом третім, що інформація, що водій міг бути причетний до скоєння адміністративного правопорушення.
Так. Ну, давайте. А якого?
Е,
Ну, скажіть. Якого правопорушення?
ну, я вам сказав, адміністративного. Зараз, хвилинку, я вам зараз скажу.
Ну, якого саме?
Адміністративно, пане водій.
Ну, я розумію, їх є багато.
Що?
Купап великий.
Ну то будемо зараз встановлювати, якого ви причетні.
Давайте. Ви будете встановлювати?
Так, документи.
Так ви сказали, я цього.
А якого саме?
Стаття шістдесят третя.
п'ятдесят третя чого?
Так само. А?
Чого?
Чого хочете, Біблії хоч.
Біблії?
Так. Дайте я чуть прикрию, мені холодно. Вам тепло, мені не дуже. Ну?
Документи ваші, будь ласка, посвідчення водія.
На рахунок. Для чого?
Що?
Підстава.
Я вам що, я ж вам повідомив.
Рішення Верховного суду. Спочатку докази, потім документи. Знаєте?
Я таке пишу.
Рішення Верховного суду.
Ну, який номер?
Секунду, дай телефон свій.
Номер, номер рішення, номер, номер рішення від, від якого, яке?
Все за хвильку. Вже зараз я вам все скажу.
Я думаю, даний співробітник поліції взагалі вперше чує, що там за рішення Верховного суду України. Водій запам'ятає, по-перше,
А як ви знаєте, рішення Верховного суду обов'язкове до...
до виконання співробітниками поліції. Про яке рішення йде мова? Оскільки поліцейський не довів факту порушення правил дорожнього руху водієм і не надав відповідних доказів, водій не зобов'язаний пред'являти свої документи. Тобто даному співробітнику поліції вказуємо, є рішення і ви повинні його виконувати. Рекомендую завжди мати під рукою корисну літературу, яка допоможе вам захищатись від таких поліцейських. Посилання на наш адешоп лишаю в описі під даним відео.
Ну я вам номер сказав рішення, ви захотіли номер?
Та номер, номер то, номер то багато чого може пояснити. Нам, нам треба суть, суть того рішення. Там може, там може, там може, там може бути інше, шановний.
Ну суть того рішення це маєте чи... Адмінпрактику ви взагалі читаєте? Цікавитеся?
Практика до того нічого немає.
Судова практика. Ви рішення якісь ви вичитуєте Верховного суду, які у вас обов'язкові до виконання.
Ні.
А чому? Це ж ваші обов'язки.
Що ви маєте? Що саме?
Знати рішення Верховного суду. Обов'язки це є...
Такого, такого не пише законодавство у нас.
Ні.
Ні, знати, отаке знати.
Ну, то я вам тепер сказав номер рішення, ідіть почитайте, будете знати, прийдете.
Ну а що? Добре, а якщо вам кажу, я, я, я що кажу вам своє рішення.
Е, перепрошую, в нас не колегіальний орган.
Що?
У нас не колегіо... е, поліція не...
Я того не розумію.
Поліція не колегіальний орган.
Добре, документи посвідчення є.
Прошу пана поліцейського, можна причину ви назвали вже, не знайшли?
Пункт, пункт третій, статті тридцять п'ять закону.
Це є, так? Ну, надайте інформацію.
Зараз будемо перевірити.
Знаєте, що таке інформація? Закон про інформацію, стаття перша.
Не обов'язково, є є така стаття, як двісті п'ятдесят перша закону.
Правильно, це будь-які фактичні дані.
Так.
Чекаю. По голові постукайте, я вас чую.
Пускаємо віконечко.
Не опускай, а опускайте.
Пускаємо віконечко.
Кому опускаємо?
Виконуйте, виконуйте законні вимоги працівників.
Які, де, в чому законність?
Виконуйте законні вимоги працівників поліції.
В чому законність, я питаю.
Зараз чекай, мені інформацію
Виконуйте законні вимоги працівників поліції.
Які?
підтягнуть. Е, ті, що вони чекай, мені інформацію підтягнуть, що той точно автомобіль, щоб зараз не
А що сталося?
О, о, во!
склали. І я зараз три хвилинки, чотири хвилини.
А що ми порушили взагалі?
А що в чому саме розглядається? Ну, в чому підозра?
Вчинив правопорушення, здійснив обгін
Де?
Обгін.
на трасі.
На який?
На якій трасі?
Львівській. Я не знаю, чи ви там робили.
А, на Львівську, добре, хай шукають.
Ми не, ми не були.
<laughs> Хай шукають.
Е, і зараз мені прийде інформація, чи точно цей транспортний засіб з даними номерними знаками.
І?
Добре?
З
Номерний знак
Добре, давайте так.
якими?
похожий. Ну, ну, номерний знак похожий ваш транспорт.
Даними номерними знаками.
А.
А чи той транспортний засіб, чи ні, там вже невідомо.
І сірий транспортний засіб, джип фірми Kia.
Ну, ви мусите показати спершу.
Я ж вам кажу, зараз зачекайте.
Ми, ми, ми вам нічого не будемо
Добре, добре, все,
Все,
показувати.
хлопці, хлопці, питань нема.
підійдете, скажете.
Автомобіль.
Він вказує, є інформація. Надайте водію інформацію для того, щоб водій впевнився в тому, що так дійсно мене законно зупинили. І я повинен в подальшому виконувати законні вимоги співробітника поліції. Ну а ці співробітники поліції про це не чув, ляп-ляп-ляп, а законність підтвердити ми не можемо.
У вас адвокат на адміністративна постанова.
На рахунок.
Що?
На що?
За відмову пред'явлення дачі
За відмову, так.
Так ви мені надали?
документів.
Докази?
Так.
Докази?
Так.
Вам дадуть зараз докази, які проблеми?
Так, ну зараз будуть.
Що, які вам потрібні докази?
Ну то все. Я вам сказав. Любі, будь-які фактичні дані.
То я? Будь-які фактичні дані — це є двісті шістдесят перша стаття, а тридцять п'ята стаття — це є зовсім інакше.
Так? Так. Це причина зупинки. Що ви говорите?
Трошки розрізняєте, розрізняйте трохи.
Ви про що говорите?
Я знаю, про що я говорю, і ліпше від вас.
Ну, тридцять п'ята, тридцять п'ята це причина зупинки.
Тисячі разів, добре? Я про що говорю? Вам тридцять п'ята спочатку, а, а спочатку йде причина, а тоді фактич, фактичні дані будуть доводитися.
Причину, ще причини не довели. В чому законність зупинки?
двісті шістдесят перша — це є в розгляді адміністративних матеріалів. Ви трошки щось поняття маєте чи ні в законодавстві?
Я, звичайно, маю.
Поправочка поліцейський, стаття двісті п'ятдесят один. Ну невже важко вивчити? Докази – це двісті п'ятдесят один. Будь-які фактичні дані, фото-відеофіксація, на підставі яких в подальшому посадова особа приймає рішення. Але ці докази можна вивчити, оцінити і надати для ознайомлення.
Ну, то я вам роз'яснюю, як воно йде по, по процедурі, правильно?
Причина зупинки офіці... ще не доведено. Неправильно. Ви щось взагалі ззаду почали.
Якого ззаду?
Ззаду. Підійдіть ближче, я не хочу викручуватися.
Спереду я почав. Ну, то на що ви кручуєтеся, що ваші проблеми?
І представтеся, будь ласка, з ким я спілкуюсь.
Ваші проблеми, Садник Сергій Іванович, працівник хочу і свідчу.
Не в очі не світіть. Що значить хочу і свічу?
Вам щось не подобається? Чи що?
Ні.
Ну, то таке.
Гуляй.
Що то було?
Хочете прогулятися, що було? Щось було чи що?
Що то було? Що за стуки локтем?
Водій, я пропоную вам пройти тест на алкогольне сп'яніння.
Давайте, несіть сюди дрегер.
Давай.
До речі, як назвати співробітника поліції, який зазначає, ти порушив, але доказів при цьому немає. Свою думку пишемо в коментарях.
Ну,
Ви надасте докази чи ні?
ну, я вам ще раз кажу, згідно статті тридцять п'ятої пункту третього.
Це зупинка. О, о, добре, оголосіть.
Ну, зупинка. Ну ви не ви хочете зупинку. Все, вам повідомили.
Ну, що, законність зупинки?
Вам повідомили.
Ні.
Вам ж повідомили.
Ви не надали докази зупинки.
Не обов'язково докази.
Обов'язково.
Ні.
Ви що? Що, хто значить не обов'язково?
Не обов'язково докази. Ну ви, ну ви хотіли зупинку, правильно?
От не, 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 не обов'язково?
Ви хотіли причину. Причина, ви хотіли причину зупинки.
Та?
Ось є причина зупинки.
Яка, яка?
Пункт третій.
Про що він говорить?
Що?
Про що він говорить?
Почитайте.
Ви бачите, дані поліцейські створюють постійно якісь проблеми, незаконно зупиняють, починають психологічно тиснути, порушувати закон для них – це нормально. Що робити водію? А водію потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. Друзі, до Дня автомобіліста, до двадцять другого жовтня, наш клуб юридичного захисту водія проводить акцію. Придбай річний пакет «Поліс» або «Стандарт» і отримаєш доступ до вебінару, де детально розбирається, коли співробітник поліції має право вас законно зупиняти. Якщо зупиняє незаконно, що в подальшому робити. І так, ви отримаєте і юридичну підтримку, і необхідні знання для того, щоб постійно ставити таких поліцейських на місце. Посилання лишаю в описі під даним відео.
Будете виходити чи будете?
Що він говорить? Що вам, що вам ще ознайомити? Що, що, що вам ще ознайомити, пане водій?
Стаття тридцять п'ята, частина третя. Про що говорить?
В пункті пише. А що, а ви що, ви не усвідомлені?
Я питаюся. Я усвідомлений?
Ну то, ну, то почитайте.
Прекрасно.
Що знаєте, то що для цього я маю вам повторювати. Прошу.
Стаття тридцять п'ята, частина третя.
Пункт, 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 пункт третій.
Про що? Я вам говорю за частину третю.
Там нема частини, там дві частини.
В статті тридцять п'ятої?
Так.
Ні, ну реально, він ну дуже тугий співробітник поліції. Там є частини статті тридцять п'ятої, їх три, і про це наголошує водій, а поліцейський нічого не розуміє. Ось отакі спеціалісти на дорогах України, друзі. Давайте краще я процитую, що зобов'язаний робити співробітник поліції, тому що дочекатися від нього це нереально. І так, згідно частини три, тому що навіть цей співробітник поліції не розуміє, що таке частина в його профільному законі. Так послухайте, поліцейський, частина третя статті тридцять п'ятої зазначає наступне, що ви у формі поліції зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті. Ви вказували, що є інформація. Давайте, надавайте цю інформацію. Слабо?
Там, там, ні, там одна частина.
Вибачте за слово, ви взагалі? Частина перша статті тридцять п'ятої про що говорить? Частина друга, є частина третя.
То є пункти, шановний.
Поліцейський... Бляха, день вечір. Зараз. Я вам знайду такі пункти. Добре. От то буде контент.
Там пункти є, там перше є причина зупинки, і там решта пунктів.
одинадцять, я знаю, а частина третя статті тридцять п'ятої.
Там пункт третій, тридцять п'ятий, там нема частини.
Добре.
То не частина рахується, шановний. Що бачите, трошки.
Повірку.
тридцять п'ята стаття, пункт
Так.
Пункт третій, ну.
третій, або частина.
Є інформація.
Може називатися частина або пункт, це не має значення.
Якщо є інформація.
Трубочка є?
Е, так, повір.
Прошу, як звати вас?
Що?
Як вас звати?
Оксана.
А мене Петро. Ви нормальні чи ні?
Дуже це приємно. Так. Ви лікар?
Я зараз балоном туди задую, всередину
І
Так, ми, ми можемо.
вилізе звідти.
що то дасть?
Хочеш?
Так?
І що?
Побач.
І що? Чого ви не чого ви до мене на ти?
Що ти Бо так хочу.
Бо так хочете?
Що не подобається, що?
Не подобається.
Скаржся на мене. Ну давай вперед.
Скаржитись буду, обов'язково.
На сто два подзвони, не забудь.
На сто три.
На сто три, на сто дванадцять.
Так, давайте трубочку.
Ми можемо здійснювати.
Опусти вікно.
Опущене.
Повністю.
Повністю ні, мені холодно.
Вважай, бо замерзнеш.
Ну, пройдусь постудитися.
Ти
Ми можемо здійснювати.
Даєте?
вмієш нормально спілкуватися, друже?
Я нормально, ви мені до...
Ти себе поводиш як хам останній, поняв?
Я до вас на ви. Я до вас ще...
Ти себе поводиш як хам.
Що я вам хамів?
Та мені не треба на ви.
Ви мене зупинили безпідставно.
Можна до мене говорити на ти.
На рахунок.
Яке бізнес? Ну то жалійся, давай на сто два.
Так буду.
Заплач ще тут, знаєш.
Буду.
Будеш. Будеш продувати чи ні?
Та, та.
Все. Контрольний забір повітря робимо.
Почекайте.
Для аналізу.
Алкотестер Драгер номер шістдесят вісім десять.
Добре.
Є запечатана трубочка, процедура зняття.
Є?
Алкоголю немає. Добре, дайте трубочку гляну.
Все добре? Трубочку. Нащо хамити? Нормально продули?
Я? Ви до мене прийшли хамити?
Та якщо прийшли до вас хами, хто до вас хамить? Нормально з вами спілкуюся, ви себе вмієте поводити, навчіться себе культури поведінки.
Ви можете її, дивіться, пане водій, а не для того, щоб для того, щоб взяти пруду, ви маєте нам подати посвідчення водія, бо ми будемо складати акт. Що що?
Ні.
Зобов'язаний. Тоді паспорт громадянина України це є особа, правильно?
Добре, дивіться, добре, дивіться, ви кажете, що пункт, пункт третій. Мене, дивіться, в мене є достатньо підстав вважати, що ви керуєте транспортним засобом, не маючи права керування даним транспортним засобом,
Е, скажіть, стоп, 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 стоп. А скажіть, а де... Тримай. Ні.
Ваше
оскільки не маєте відповідної категорії на керування даним транспортним засобом. Якщо оскільки дана...
паспорт громадянина України, відповідно до тридцять другої статті.
Показуємо документи, шановний.
Покажіть документи свої, чи ви є, хто ви
Шановні,
Давайте другий.
є. Зараз
документи показуємо.
Я?
будете продавати.
тридцять друга? Якого пункті?
Ні, ми зараз по тридцять п'ять говоримо.
Ну, ви один тридцять п'ята, один
тридцять друга, тридцять
Ну бо, ну бо,
тридцять друга.
друга це є пред'явлення документів.
ну бо ви, ну бо ви відмовляєте, бо ви відмовляєтеся.
Ну.
А двадцять чотири то відповідно до тридцять п'ятої. Права і посвідчення водія і реєстраційні документи, алкоголю немає.
Ви ж, ви ж транспорт, керуєте транспортним засобом, правильно? Керуєте.
Ні, я сижу на місці.
Добре, все.
Ні, але то ти готові керували.
Ні.
Що ні?
А маєте якісь відео, фото, що я їхав за рулем тої машини?
У нас є. То ви сидите за рулем.
Я просто тут тепло біля мене, тут там зайнято місце ззаді, автокрісло.
Добре, де Петя Драгер?
Так, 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 давайте.
Як звати вас і ваше прізвище? Я буду віддавати.
Оксана. Я хочу, щоб назвати мене Оксаною.
Е, Саша, встанов...
Ні. Ви що, дівчинка чи що?
машина ковтує.
Ви дівчинка, я питаю?
А?
Ви дівчинка чи що?
Я ще не знаю.
Ну то ви, може, робили операцію, може, повідомте нас про це.
Ще ні, записаний.
Може, зміни, може змінили, Оксану? Ви на приколі, що, водій? Та фотографуй його і закидай в базу, зараз кину.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, буде проведена поверхнева перевірка.
Для чого? Причина?
Поверхнева перевірка транспортного поверхнева перевірка транспортного засобу.
Причина, я питаю. В яких випадках проводиться поверхнева повірка?
Поверхнева перевірка транспортного засобу.
В яких випадках?
Ви мене почули?
У нас є підозра, що в вашому автомобілі можуть перевозитися вибухонебезпечні речовини.
Я почув. Підозра ваша може бути тільки виключно біля вашої думки. У вас мусить бути фактичні дані.
Ну то доведіть мені, доведіть мені мою протилежність моїй думки.
Я, презумпція невинуватості в Україні діє?
Та якої не винуватий це діє, вже комендантська година презумпція.
Ну.
Ну і що ви тут робите?
Ви мене зупинили під час, я їхав додому, ви мене зупинили.
Де ви зупинили? Їхали? Хто вас зупинив?
А?
Хто вас зупинив? Де вас зупинив? Ви їхали, коли? Ви кажете, не їхали, тут же їхали. Ви приділіться, Оксана, їхали, не їхали.
Ну. Ну ні, добре, я під час комендантської я в машині сижу.
Ви що шукаєте? Що шукаєте?
Ви все одно перебуваєте.
Де?
Все одно перебуваєте на вулиці.
Не на вулиці, я в автомобілі.
Своєму?
А?
Своєму?
Так?
Документи.
Вам, бляха, треба ссылку скинути на якісь книжечки.
Що?
Вам якусь треба ссылочки почитати, да, скинути.
Я ж вам, я ж вам пояснив,
Посилання на наш АДшоп лишаю в описі під даним відео.
через що вас зупинили. Пункт третій статті тридцять п'ятої.
Оголосіть, про що він говорить, я не знаю.
Я теж не знаю.
Ну то будьте здорові.
Що?
Будьте здорові.
Я вам не зобов'язаний нічого оголошувати. Не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Мені такого, мені такого не пише.
Представляєте? А де таке пише?
Мені не пише, я маю вам чітко казати.
Ну ви даєте драгер чи є?
Давайте тако, не займаємо, даю, не займаємо вашого часу.
Ну ви ну давайте. Ну.
Тако, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Стаття шістдесят третя.
Ні, такого нема, що це посвідчення водія.
Стаття третя то відмова від дачі пояснень.
Стаття шістдесят три. Так, ну от, я відмовляюся
Ну що, а то, то не є пояснення.
Ви не, ви не пояснюєте.
свідчити проти себе близьких.
Ви не свідчите про себе. Ви не, да- ви не, ви не даєте, ви не даєте дані.
Ви не свідчите, ви називаєте свої дані.
Ну, це свідчення
Ви зобов'язані
Ви собі,
проти себе.
назвати свої дані.
ну ви собі ліпше скиньте якусь ссылку.
Ну добре, будемо тут стояти довго і нудно. Нема.
Ха, мені тепло в машині, повний бак газу і повний бак бензину.
Маю час. Маю час.
Ви собі, ви собі ліпше скиньте ссылочку якусь.
Ну, в мене є книжечки, в мене літератури, повірте, море.
Не видно.
Ну ви даєте драгер чи як?
Я вам даю, але я не знаю, я мушу забувати в базу після цього, я не знаю, як вас величати, прізвище ваше.
Як хочете, як вам зручно.
Ні, нам треба, що ви маєте право керування даним транспортним засобом.
Зараз напишу, що людина відмовилася.
То, що вам треба, мені по барабану, що вам треба. Офіційно даєте докази, підстави зупинки.
То протокол затримання.
О, протокол затримання буде саме краще.
Доселяємо, доселяємо відділ.
Погнали. Йоп твою мать, нарешті. Буде?
Покажи документи, ти їдемо додому.
Чекай, протокол затримання. Та що ти, ти піди, тобі машину завтра привезу. Ну, ви даєте чи як? Протокол затримання.
Друзі, хвилинка вашої уваги.
Ми, бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Таврійського, другий батальйон, п'ята рота, дякуємо пану Дмитру за надання допомоги в боротьбі за незалежність нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Відкрита нова банка на підтримку наших захисників для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Я прошу вас долучитись по можливості. Давайте підтримувати наших хлопців, які захищають цілісність нашої України. Посилання на банку лишаю в описі під даним відео.
В відділку будете встановлювати. Маєте скільки? Три години.
Три години, саме так.
Давайте, протокол затримання.
Для чого вже протокол?
А чим закінчилась дана історія, скоро дізнаєтесь. Поліцейські почали по-новому тиснути, погрожувати затриманням там і всім іншим. Скоро вийде новий відеоматеріал продовження даної історії, тому що по часу вони дуже довго спілкувались, але водій все ж таки вміло захищав свої права. Якщо даний відеоматеріал для вас був цікавим, корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, думку свою лишайте в коментарях. Якщо у вас є такі цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. Будемо детально розбирати кожну ситуацію для того, щоб в подальшому на дорозі ви вміло себе захищали. До зустрічі, друзі!